Та, доброго дня.
Супер, чуємо вас, бо трошки якісь у нас сьогодні технічні проблеми, того я так справді рада вас і чути, і бачити. Ем, скажіть нам, будь ласка, зараз це, звісно, ми не говоримо про те, що ем, парламентарі обов'язково це утво, ем, проголосують, про те, що так буде запроваджено. Це тільки поданий, зареєстрований в Верховній Раді документ одного із ініціаторів його, так? Але ну, те, що я прочитала, наприклад, мене як українку трошки злякало, бо ну, такі жорсткі достатньо покарання. Розкажіть нам про це, що там передбачено і чи буде це стосуватися безпосередньо ну, кожного із нас. Можливо, там якась чітка категорія людей тільки буде відповідальність нести.
Ну, насправді так, ініціатором виступив народний депутат, який зараз звинувачується у корупційному правопорушенні. Якщо ви пам'ятаєте, це збір коштів з житомирських лікарень за закупівлю їми обладнання. В корупційному правопорушенні, якого спіймали НАБУ, він ще є народним депутатом і вносить от такі, я так розумію, для виправдання свого взагалі існування у Верховній Раді якісь законопроекти. Насправді, на мій погляд, от як юриста, то цей законопроект, він недоречний. По-перше, вносяться зміни в як адміністра... Кодекс України про адміністративне правопорушення, так і в Кримінальний кодекс. Що стосується адміністративних правопорушень, то встановлюється відповідальність за порушення комендантської години перебування, тобто в період комендантської години в місцях чи проїзд без відповідних посвідчень, і встановлюються безальтернативні штрафи. Те ж саме стосується і режиму світломаскування. До речі, цікаво було б дізнатися у народного депутата, що саме таке є режим світломаскування, щоб громадяни розуміли. Тобто я вважаю, що це такий фейковий законопроект, яким народний обранець, який звинувачується у корупційному правопорушенні, на першу чергу намагається виправдати своє існування в Верховній Раді, те, що про що я сказав. Також вносяться зміни і до Кримінального кодексу. При цьому в Кримінальному кодексі дуже цікаво, такі зміни вносяться: умисне порушення, наприклад, світломаскування до десяти років тюрми, ще й з конфіскацією. І у разі, якщо ці дії призвели до якихось втрат людей, загибелі людей, чим це доводити, як умисність, так і загибель людей, що саме це порушення світломаскування до цього призвело, для мене є загадкою. Тобто на сьогоднішній день фактично народний обранець, я вважаю, що просто вніс цей законопроект для того, щоб якось е, до себе увагу, щоб на нього звернули увагу, що він все ж таки якийсь там патріот і щось хоче робити. Однак, насправді, я думаю, що краще він нічого б не робив, а все ж таки відвідував судові засідання і давав відповідні пояснення Вищому антикорупційному суду, чи дійсно він кришував оці хабарні схеми щодо отримання хабарів від житомирських лікарень за постачання медичного обладнання, чи за всі оці кошти, які з бюджету на них виділяються, чи ні, він просто там помилився і НАБУ помилилась, і ці записи взагалі незрозумілі. Тому я думаю, що от цей законопроект, насправді, він має досить низькі шанси на прийняття. У разі, якщо його дійсно буде прийнято, то виникнуть дуже великі корупційні схеми в правоохоронних органах. Ці справи віддано для складання адміністративних протоколів поліції, тобто у нас буде дуже велика кількість справ може з'явитись, фактично, знову ж таки, паралізувати суди, коли правоохоронці також будуть намагатись створити там певну, знаєте, статистику, у нас до цього часу це люблять робити ці статистики, і намагатись людей притягати як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Однак шансів щось у них, щоб суди втримати, я думаю, вкрай мало. Тому я думаю, що громадянам України не варто перейматися таким фейковим законопроектом, я по-інакшому його не можу назвати. На мою думку, він дійсно, знаєте, є дуже велика кількість в Верховній Раді мусорних законопроєктів. І тим, чим займається цей народний обранець, я вважаю, що він просто е, намагається красти час і українців, і у народних обранців, замість того, щоб дійсно допомагати Україні, він от такими фейковими законопроектами, я вважаю, що наносить більше шкоди, ніж допомагає.
Ну, ми, власне, так само і піднімаємо ось це питання, так, для того, щоб обговорити його і в ефірі телебачення, для того, щоб, можливо, певна кількість депутатів теж усвідомила те, що, ну, голосувати за таке, ну, це взагалі якесь жахіття, тому що коли навіть не визначено світломаскування, це що, обов'язково треба вимикати світло у квартирі в себе, і потім яке може бути покарання, ну, взагалі, страшні речі. А натомість сьогодні я ще переключимося, так, ви вже висловили, мені здається, що якраз тут можна і поставити крапку, з цього зрозуміло. Сьогодні Верховна Рада також проголосувала і, я чесно не скажу вам зараз, чи в першому читанні, чи вже остаточно ухвалила закон про екстрадицію. І, тобто, доєдналася вже до цієї конвенції про екстрадицію. Нам можете коротко сказати, на кого це може зачепити? Бо вже почали, от, наприклад, з'являтися фотографії з Шарієм, наприклад, так? Почали з'являтися фотографії із Коломойським, з такими натяками. Що це насправді означатиме?
Ну, насправді, що стосується екстрадиції, звичайно, є загальні вимоги міжнародного законодавства щодо екстрадиції. Україна, в принципі, дотримується і так умов екстрадиції у разі, якщо є відповідні клопотання іноземних країн стосовно іноземних громадян. Що стосується громадян України, то в будь-якому разі, от, якщо громадянин України знаходиться на території України, екстрадиція його стосуватись не може. Що стосується екстрадиції іноземних громадян, тут буде вирішуватись вже в рамках міжнародного законодавства, в першу чергу відповідно до цієї конвенції про екстрадицію, відповідно до тих міжнародних угод, які існують між Україною і тими країнами, які вимагають ці екстрадиції, а також тими країнами, чий громадянин знаходиться в Україні. У разі, якщо мова йде там про, наприклад, особ без громадянства, тут також є певні особливості екстрадиції цих країн, цих осіб, ті країни, в яких вони можуть бути переслідувані. Тому, насправді, що стосується, якщо Верховна Рада сьогодні ратифікувала цю конвенцію, відповідно, там є час на вступ її, і я не думаю, що щось суттєве зміниться для тих громадян, які знаходяться в Україні, які мають українське громадянство, вони не можуть бути видані. Якщо це громадянство інших країн, то в будь-якому разі, якщо інша країна звертається, прокуратура все одно буде звертатись до суду, і суд буде оцінювати, чи дійсно є підстави для екстрадиції цієї особи, чи дійсно це не буде політичним переслідуванням. Тому я не думаю, що там варто щось говорити і про того ж Шарія, варто говорити і про того ж Коломойського, тому що у кожного з них є відповідно свої аргументи. Якщо ми, знову ж таки, на сьогоднішній день немає офіційної інформації стосовно Коломойського щодо втрати українського громадянства, а щодо Шарія є та ж офіційна інформація, що йому європейська спільнота надала відповідний політичний притулок. Тому я не думаю, що варто взагалі про це на сьогоднішній день говорити. А що ж стосується подальшому, то, звичайно, кожна ця справа, що стосується екстрадиції, в будь-якому разі, навіть при ратифікації цієї конвенції, буде в рамках українського і міжнародного законодавства розглядатись українськими судами і прийматись рішення щодо можливості екстрадиції чи неможливості екстрадиції тієї чи іншої особи. Те ж саме буде стосуватись і громадян України, які знаходяться за кордоном, в тих країнах, які ратифікували цю конвенцію, і екстрадиції їх в Україну. Тому що ми бачили от ті репортажі стосовно і батальйону Монако, і перебування в інших країнах наших народних обранців, і осіб, які підозрюються у скоєнні злочину, наприклад, ті ж Жеваго, Бахматюк, у нас дуже велика кількість банкірів.
Є, є там, так, не, не, не двома фотографіями буде повнитися інтернет щодо ось цього. Пане Ростиславе, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, що мали змогу поспілкуватися із юристом Ростиславом Кравцем.